Мабуть, головний upset цього року відбувся в хевівейті. Деонтей Вайлдер хоч і мав рік простою, але все одно вважався топом дивізіону та був фаворитом у протистоянні з Джозефом Паркером. Але два екс-чемпіони світу видали найбільш односторонній бій серед супертяжів. Такої думки притримується керівник Matchroom Boxing Едді Хьорн. Що Френсіс Нганну, Ентоні Джошуа, Джозеф Паркер та інші зірки сказали про сенсаційну поразку Деонтея. Екс-чемпіон світу Серхіо Мора. Джозеф Паркер щойно блискуче роззброїв бронзового бомбардувальника. Його думку підтримав відомий під псевдо Пітбуль Шон Портер. Серхіо передбачив праву руку, тому що він розуміє боксерську абетку. Це було елементарно. Уайлдер пропустив дитячий садок і, очевидно, через рік без рингу він так і не повернувся. Сам Деонтей після поразки визнав рівень свого противника. Це був трохи не мій день, і це через Джозефа він виконав чудову роботу, уникаючи багато ударів. Сьогодні я не шукаю виправдань. Це був хороший бій, і ми рухаємося далі. Чи вплинув простій? Можливо, але ми не будемо виходити з цього. Сталося те, що сталося. Ми рухаємося далі. Новозеландець після впевненої перемоги відразу віддав належне нокаутеру. Дуже поважаю Деонтея, але ми дуже наполегливо тренувалися перед поєдинком. Він має нового тренера, чекає на можливість втілити всі напрацювання. Але для мене це чудове завершення року. Мені було важливо не втрачати свою форму. Деонтей грандіозний і найкращий суперник, з яким я коли-небудь зустрічався. Тайсон Ф'юрі приділив нам свій час під час спарингів і був надзвичайно важливим у підготовці. Своєю перемогою Джозеф робить серйозну заявку на топовий івент надалі. Він провів два класних виступи в Ріяді, і я думаю, що багатії захочуть іще його побачити в себе. Але тільки після бою за абсолюта. Не в захваті від Део і чемпіонка світу Аманда Серрано. Жахливий виступ Вайлдера. Я не віддала йому жодного раунду. Тієї ж думки і супертяж минулої епохи Хасім Рахман. Великий upset. Паркер закрив Вайлдера на всі дванадцять раундів. Жанг Жилей поки що не боксує через травму, але нагадався про себе коротким роликом.
Not impressed. I beat everybody.
Джо Джойс поступився Жилею, але достроково перемагав Паркера і Дюбуа, цього разу згадавши про їхні перемоги. Вітаю Дюбуа та Паркера з перемогами. Можливо, ви поб'єтеся один з одним, і переможець отримає реванш. Коротка та влучна реакція від голодного новачка боксу Френсіса Нганну у Твіттері. Облизуюся після перегляду цього поєдинку. Подейкують, що свій наступний поєдинок Френсіс проведе саме проти Уайлдера, але поки що невідомо, будуть це правила боксу, ем ем а чи ще якийсь формат. Також усі марили поєдинком Уайлдер Джошуа, вже ніби й попередні домовленості про це були, але Деонтей усіх підвів, і промоутер Ентоні пройшовся по американцю. Я казав ще раніше, що не збираюся оцінювати цей бій. Уайлдер навіть поняття не мав, що робити. Він програв кожен раунд. Підняв руку, показавши суддям, що переміг, Але це не так. Така реальність. Це був найбільш односторонній бій у надважкій вазі, який я коли-небудь бачив. Він зруйнував наші плани. Натомість інший організатор цього вечора, Френк Уоррен, порадів за новозеландця. Джозеф Паркер повернувся прямо до топу надважкого дивізіону. Кого би ви хотіли бачити його наступним суперником? Однак реакція Ентоні Джошуа на бій Паркер Уайлдер вас точно здивує. Деонтей, все, що він сказав про мене, я міг би розірвати його прямо зараз. Але я буду вищим за це і скажу, що сподіваюся, що він повернеться. Тепер Хьорн каже, що наступним противником Ей Джея може стати його інший клієнт Філіп Херговіч, і воно нібито боксуватимуть за вакантний пояс ай бі еф. Ось тільки цей ремінь належить Олександру Усику. What? Антоха видав топовий перформанс, а Вайлдер – ні. Однак їхніх боїв не варто чекати раніше весни. А допоки ще є час, пропоную вам взяти участь у конкурсі на оригінальну футболку від каналу ТАЙК МАЙСОН. На сайті Трибуни стартувала конференція зі мною. Усе просто. Залітайте в опис до цього відео, де власне і буде посилання на конференцію зі мною. Акцентую, що потрібно писати питання саме на сайті Трибуни, а не в Ютубі. І за найцікавіше поставлене запитання я подарую футболку від каналу ТАЙК МАЙСОН. Тому всім успіху! А з вами, як завжди, банда каналу ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Бувайте!